Всім доброго дня. Ми знаходимося на розводні. Дивіться, що я без футболки, у нас знову жарища така, що давайте трішки пробіжимося з вами, подивимось на наші трохи зміни. Що в нас за цей час короткий, коли ми останній раз з вами зустрічалися, що тут у нас новенького, що змінилося, що прибрали, що додали. Ну, давайте почнемо з малявочника. Так, зараз камеру настроїмо. Так, малявочник. У нас тут, оце ж дивіться, це лімія Перуджі, п'ятерочка. Гарно вони себе тут почувають, вони в нас тут, типу, як на карантині. Ну, вони, дивлюся, всі такі живенькі, всі здоровенькі. Тут три самочки, два самці. Як ви можете бачити, покормив я їх. То не бруд плаває, то я їх погодував артемією, рачками. Вони їх зараз, дивіться, як з великим апетитом поїдають. Так, у нас тут ще підростає гавайська піцилія, ось мальочки. Ану. Ану, давай фокусуйся, камера. О, отакого плана вже, дивіться, вже такі сантиметра десь, та більше, чуть-чуть, трошки більше сантиметра, міліметрів дванадцять. Поблизу пливе неонова піцилія також. Такого десь приблизно розміру. Їх тут так багатенько, і тих, і тих гавайських. Підростають, хай підростають, будемо їх реалізовувати. Все буде, я думаю, нормально. Фільтр працює наш в тестовому режимі відмінно, той, що ми з вами придбали. Також тут у нас запустив я сюди один виводок анцитрусів. А ну дивіться, блін, лімії позують, не дають. Так, ось ми одного зараз впіймаємо. Ось так, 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 так. А ну показуйся, ось він. А ну. Фокусуйся, ні. Що ж таке, а? А ну давай. Останній шанс, інакше продам тебе телефон мій. Поміняй на більш щось краще. Не хоче. Ну, сам напросився. <laughs> Звісно, жартую. Ану. О. Зашевелився. Трошки спіймали. Не, не хоче чомусь камера його ловити. Мабуть, з-за того, щоб ніхто його не зглазив. Так. Е, їх тут також десь близько двох-трьох десятків анцитрусів. Вони, вони кругом. Е, із тих Соміків L сто вісімдесят один, ті, що нам передали з міста Київ. Серега, привіт, якщо ти дивишся. Е, було ж у нас вісім штук їх, двоє одразу з коробки задихнулись, не доїхали. Залишилось шість. Ну, з горем пополам нам вдалося їх зараз двоє тільки в них. У нас їх плава, вони трошки підростали. Вони шугаються так отам он за трубкою. Ото то більшенький, чорненький, ото. Ото вони там два, бачите, на задньому плані трубки. Ото вони два там залишились такі, ану, може так буде краще. Сьогодні зробив їм підмінки тут трошки, почистив скло. А тепер оце ось погодував і думаю, засніму вам, щоб ви побачили, що у нас тут робиться. В цьому акваріумі поки що все добре. Все добре, все гарно. Всі ростуть, всі їдять. Давайте підемо далі, друзі. Так. Що у нас тут? Тут у нас пусто, ми тут будемо трошки, мабуть, якось робити їх перед той, пересаджувати десь в один, тому що немає сенсу тримати тут, їх тут небагато. В основному тут гупаші, в основному тут дітвора нашої розробки червоної рути. Ось самці такі підростають маленькі. Скоро будуть здорові. Звідсіля ми реалізували чотири самці червоної рути, вже таких великих. Поїхали вони до нашого товариша Макса Лісовського. Ну, тут пару молінезій і гупік, і трош, трішки анцитрусів. Ну, з рослин криптокоріна, і там щось в стаканчику, по-моєму, сагітарія там справа. Збоку. Так, тут аж щось дав їсти, не з охотою їдять. Не дуже щось вони їм подобається, цей сніданочок такий. Ну, неможливо, тут небагато, можливо, понаїдалися. Оце вже, дивіться, садили ми сюди червону руту гупік, і вже ось ото ж ото все їхнє вже нове потомство. Вон, бачите, скільки малишат. Так у нас з вами поки, друзі, нічого й не виходить. Пересадили ж ми сюди пару анцитрусів, отаку самку. І самець десь заховався, ну, десь там за стаканчиком. Вони в нас були в сто дванадцятилітровому акваріумі. Там не рестились, пересадили ми їх окремо, тому що ми сто дванадцять запустили Вуалевих анцитрусів. Думали, думав я, тут вони будуть нереститися. Ну їм чогось, що, чогось їм тут некомфортно, вони стресують, продовжують стресувати, перед не нерестяться. Дивлюсь, самка така без животика, значить, в неї ікри немає. Ну нічого, хай ще побудуть, посидять, можливо, щось придумають. Фільтр наш працює відмінно, флювал. Це я трохи зверху наляпав води, вибачте, це при підмінах. Хотів я його продати, але я продавати не буду, тому що, щоб потім купити, потрібно вкластись непогано буде, щоб купити новий фільтр. Все добре, все він працює, потік гарний, все гарно. Переходимо вище. Тут вже трошки у нас, дивіться, як, які красиві піцилії неонові, особливо з вікна трохи світе сонячне світло. Дивіться, як вони грають на світлі. Ух. А представляєте, якщо їх десяток чи два у травник запустити, чи півтора там. Ух, яка красота буде. Кого цікавить, пишіть в коментарях. Уже можна реалізовувати їх, вже будемо продавати. За ціну домовимось. Обліпили вони таблетку для сомів. Коротше, сомам там робити вже нічого, я так зрозумів, да? Ось сам, дивіться, це. А ну скажіть, це самка? Таке як самець. Ну, похожий на самку. Ото, петух. Оце то самочка білявенька. сто відсотків. І ще десь там з красними плавничками, ага, і то самка. А ото я не, не зрозумію, чи то самець оце. Похоже на самця. Ну і на самку, ну хто знає, ну підскажіть в коментарях. Оця наша коряшка ніяк не потоне, щось вона тоне, тоне, не потонет називається. Так, переходимо далі. Що в нас робиться? Тут також у нас підростає піцилія неонова, також уже такі гарного розміру. Трошки гупіків є. Дивіться, який буде самець. Шикарний взагалі. Жовтий. Бачите, не хоче він на камеру працювати. Ух, тут їх декілька штук таких. А от раки, значить, що у нас по раках? Це самочка. Одна з самочок, та, що, ну, коротше, та, що перене-, перенесла погану дорогу, що переверталася. Ну, вона, дивлюсь, оклигує вже. Схватила вона там одну гранулку корму. З'їла, тепер вона щось тут, тут їй подобається. Да, її, звісно, потріпали, блін, в дорозі. Лапки одло-, откушені.
А, приходжу сьогодні сюди ж на розводню, валяється панцир із самця. Думаю, блін, здох. Ні, зразу здалося, що взагалі здох. А тоді дивлюсь, сам панцир, ну, полиняв, ну десь він ховається. І самка з ікрою десь ховається, а там вони в тому сидять. У трубках отам. Десь вони є, ну хто зна де. Бачите, погодував, всі живі, всі активненькі. Що, подивимось, що там зверху. Опа-на! Так, добралися ми до верхнього акваріуму. У нас тут мешкають креветки. Жовті отакі. А ну давай. О. Як ми можемо бачити, оцієї, по-моєму, креветки. Під... Ні, ось. Ось, ось, ось. Уже є ікра під хвостиком, бачите, під тим. Оп, якраз схватила корм, дивіться, як цікаво спостерігати. Є в неї ікра. Ну, мені здається, що тут наші ж формози ще живуть, то ікра ця не розвинеться. Ну, може, як розвинеться в малька, то довго вона не пробуде, вони її половлять, тих мальків. Надо якось їм дивитися і робити щось окремо. Залишилось у нас їх п'ять штучок тут, креветок. Ну і формоз п'ять штучок. Ось дивіться вони. Так, а ну піймаю. О! Формозочка. Отакі. Красавчики. Там один самець і чотири самочки. Ну і отакий тут у нас підліточок анцитрус. Уже такий сантиметрів п'ять. Друзі, звертайтесь в коментарях. Є бажання реалізувати рибку, за ціну ми домовимося. Як то кажуть, багато не здеру. Ну і за дешево також не віддам. <laughs> Саня Шевченко, дивись, ось тобі з самого ближнього ракурсу ґрунт. Оце базальт не окатаний. Ось він. Оце він так виглядає. Так, в сусідньому акваріумі у нас креветочки Red Fire. То дорослі, но серед них є й малишня. Отакі вже. Звідсіля ми також вже реалізовували. Ось дивіться, це ось. Оце вже нашого потомства. Такий Red Fire. Ну, є, я так зрозумів, самці менш забарвлені, самочки більш забарвлені. То таке, як самець лізе.
А самочки такі вони взагалі аж горять. Звідсіля також поїхала певна кількість. Також Максу Лісовському. Не знаю, задоволений він чи не задоволений. Ловив я йому всіх отаких. Але вони при транспортуванні, звісно ж, постресували. І колір трохи скинули, та ще він казав, вони в нього там в бути в пляшці полиняли. Ну, то не страшне, головне, що всі живі, всі здорові, а колір вони наберуть, як тільки себе там в акваріумі будуть почувати в безпеці. Отакі в нас, друзі, справи на розводні. Нових акваріумів, як бачите, ми ніяких не додавали, тому що їх важко зараз знайти по нормальним цінам. Всі хочуть зараз за, як то кажуть, за всі гроші світу продати своє старе, старезне обладнання. Та ще є такі, що й дурять. Ну, поки що ніяк ми не купили, нічого ми не новенького ми не придбали. Ну, це таке, це все з перспективі. Я впевнений, що коли закінчиться війна, ми обов'язково будемо далі розширятися. І все в нас буде добре. Буде в нас асортимент, буде в нас кількість, тому що зараз дуже скрутно продати рибку. По чотири-п'ять гривень здавати немає резону, тому що вона росте, ось дивіться, ось така піцилія росте місяців три. І за чотири гривні її віддавати, то ви мене вибачте, будь ласка, хай вона краще росте далі. Ну, а нова пошта щось почала вже ж всі посилки перевіряти. Там якийсь був інцидент на терміналі на головному в Києві. Як десь там роз, роз, щось таке там заборонене знайшли в посилках. І тепер всі посилки перевіряють. Навіть ті, що створені вручну вдома, вони на терміналі також відкриваються, я таке чув. А чи правда це чи ні? Ну, коли йдеш на нову пошту, посилку несеш, щоб відправити, ну, дані в тебе на листочку, то вони за... змушують відкривати, показувати і перевіряють. Ну, до цього нам виходило створити вдома накладну і відправити, то ніхто поки ніде не перевіряв, ніхто ніде ніхто мене в чорний список поки не заніс на новій пошті, слава Богу. Отака, друзі, у нас невеличка вийшла екскурсія по нашій розводні. Кому сподобалось, ставте лайк. Кому не сподобалось, все одно ставте лайк, у вас вибору немає. Підписуйтесь, хто, хто тільки зайшов на канал, хто тільки Перше відео побачив, підписуйтесь, буду вдячний кожному підписнику, кожному лайку і кожному коментарю. Давайте разом до нового року ми з вами постараємось і наб'ємо тисячу підписників. <laughs> Жартую, звісно. А вдруг? Ну давайте, хто не підписався, так, підписуйтесь. Не жалкуйте. Там все безкоштовно і все просто. Нажимаєте там підписатися і колокольчик. Ставите всі відео. До побачення, друзі, до нових зустрічей.